Друзі, привіт! З вами Наталя Мар'яна Громадська, я Nikodym Vusyk. Підпишіться на канал, поставте лайк. Якщо ви хочете записатись, маєте бажання на консультацію до будь-кого з психологів на цьому каналі, в описі є... Що я таке показую?
Внизу під відео.
Внизу, так, внизу під відео є опис інстаграм-сторінок, тік-ток сторінок на посилання на консультацію. Особисті напишете, запишетесь. Але ми сьогодні говоримо про...
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про нові термінології в психології, які появилися з появою інтернету, інтернет-знайомств. Це мостінг, гостінг, бенчінг, і це все назви Юра не з порнхабу. А це все з психології. Ми будемо сьогодні розбиратися, що ж це таке. До речі, я сказала Юрію, він не знає, що це таке.
Не знаю.
І каже, дуже цікаво самому почути. Насправді,
А ми, якщо встигнемо, час залишиться, ми ще поговоримо про дрочинг.
<laughs> ця термінологія сюди не підходить, вона не...
Не підходить, так?
Ні. Це для, як то кажуть, для досугу вдома, Юрій, не для психологів.
Добре.
Це трішки інше. Так, друзі, дивіться, коли появилися інтернет-знайомства, тіндери, в психології появилися дуже багато цікавих таких термінологій з аб'юзу. Всі знають, що таке аб'юз, це якісь такі...
А що таке аб'юз?
Аб'юз – це іде, тобто емоційні коливання, які партнер робить іншому партнеру для досягнення своїх якихось потребностей, але це не є правильний гармонійний розвиток стосунків, якби ми мав бути. Так? Тому сюди відноситься дуже багато. Один з таких моментів зараз психологи з інтернету є мостінг. Що ж таке мостінг? Мостінг – це, наприклад, от як ти думаєш, що таке мостінг? Не знаю, що це таке, ні?
Я дрочинг ще знаю, що таке. А мостінг не дуже.
Ні, дрочинг сюди, друзі, не підходить. Мостінг – це коли людина знайомиться, вона дуже сильно починає, от, наприклад, розповідати: ти моє кохання, ти моя дружина, тобто всяк дітей, ми з тобою.
Дітей.
От з першого знайомства все, я тебе побачив, ти моя наречена, вже ми з тобою будемо. І розумієте, що виходить, людина, дівчина особливо, вона що, починає вірити, що вона якась така особлива, вона може вже розраховувати на цього чоловіка чуть не з перших днів, і вона богиня для нього, да? Але насправді це є маніпуляції, друзі, маніпуляції для того, як швидко закохати в себе людину. І далі людина ніяк не буде розвивати стосунки, вона виключно мостінг – це припинення, на цьому далі стосунки не рухаються.
Чому не рухаються? Переходять в дрочинг.
Ну, як то кажуть, далі переходить, а далі дуже часто воно переходить в гоустінг. Гоустінг, так.
Ой-ой-ой. Це цікавий випуск буде, друзі. От реально, хто ще, будь ласка, хто ще не поставив лайчик? Я знаю, що серед вас є ті, хто, от реально у нас є люди, які додивляються до кінця, аналізують, їм сподобалось чи ні, і тоді ставлять лайк.
Так.
Ти уяви, вони дивляться кожне відео, якесь ставлять лайки.
Класно, так вони беруть правильну інформацію, розвиваються.
Ні, не класно. Ви включіть, поставте лайк, а далі розбирайтеся, вам подобається чи не подобається.
<laughs> Ні, насправді люди нехай дивляться і лайкають, якщо їм це сподобалось.
То у мене зараз мостінг, гостінг, чи що це було для людей?
У нас з тобою communication зараз.
З ним, з людьми, так?
<laughs> З людьми в нас communication, так.
Добре.
Насправді ці всі термінології пішли з англійської мови. От слово ghosting йде від слова ghost. Ghost – це привид. Так, людина дуже часто, от після мостінга він якби виникає, людина розвиваються стосунки, все гарно, вони планують одружуватися, а потім в один прекрасний момент людина зникає. Без пояснення, без відповідання на телефони, все інше навіть блокує. І це, типу, знаєш, свого роду так зникнути по-англійськи. Це називається зараз, друзі, ghosting. І що це таке насправді? Насправді це використовують люди-нарциси з психологічними травмами. Ну так, дійсно, ви думаєте, що ви зустрічаєтесь з нормальним хлопцем. І скажу чесно, я сама мала такі стосунки особисто. З адекватною людиною, думаєш, спілкуєшся, все класно, тебе боготворять, все розповідають, що все буде ідеально, а потім в один прекрасний момент людина зникла, без пояснень, без нічого. Ти розумієш, з одного боку, якщо б це були малолітки, це одне, а це дуже часто страждають люди 40+.
Ну так. Так, але в мене питання зразу.
Так.
Чому уйобінг називають гостінгом, гостінгом? Ти розумієш, це уйобінг.
Ну, ти розумієш, що це назвали красиво з англійських слів, тобто, щоб зрозуміти, з ким ти маєш справу.
Дик-дик-дик-дик-дик-дик.
Але насправді це є психологічні відхилення. І що я хочу сказати, для того, щоб оприділити і зрозуміти, з якою ви персоною спілкуєтеся, почніть, дівчата і хлопці, насправді, це стосується всіх. Почніть спочатку дізнаватися про людину більш глибинніше. Насправді, з цим гоустінгом страдають люди, які мають дитячі травми, і вони насправді так в дитинстві до себе увагу привертали. Вони втікали з хати, вони так наказували батьків для того, щоб вони на них привертали увагу. Тобто так, ти втікав?
Я тікав з хати. Так.
І що?
І мені потім купували, найяркіший приклад, мені купували гітару, комбо-підсилювач, хто розуміє, що це, друзі, будьмо.
Ось. Ось.
Я після того почав музикувати.
От. Але в твоїй підсвідомості відклалося. Якщо ти втікаєш, ти приходиш і потім отримуєш, що ти хочеш.
Так.
Ось, це дуже неправильно. Тому це теж інформація для батьків, які мають дітей. Для того, щоб в підсвідомості не відклалася ця модель поведінки, так, Юрій, не робіть цього ніколи дітей, не давайте їм якісь плюшки, не показуйте, що ця поведінка правильна, і якщо вони навчаться вами маніпулювати, ця модель потім перекладається і в доросле життя. І ми дуже часто бачимо цей аб'юз і маніпуляції, це йде з дитинства, тому що люди так звикають комунікувати з батьками, тобто їх наказують, але батьки потім всякого хочуть виправдати всі якісь незрозумілі події, і вони починають дітям купувати, от як тобі батьки купували щось хороше, а ти мені скажи, ти коли-небудь ну, от зникав отак з стосунків, не пояснюючи?
Ні.
Ти завжди давав пояснення?
Дивіться, друзі, я точно знаю, що таке є, тільки я не знав, що цей уйобінг називається гостінг, <laughs> гоустінг, розумієте? Це є, це багато хто тим страждає. І жінки, і чоловіки.
Так, так.
Я не знав, що це розлад, я думав, що це, вибачте, долбойобінг, розумієте? <laughs> Я трошки свої терміни буду робити.
Це є психологічний розлад.
Але ні, я вам скажу чесно, не чесно, а згадав, у мене були випадки, коли я перестав писати, бо мені людина стала нецікава.
Угу.
Але я писав, що тобто мені зараз про це не цікаво говорити, в мене робота, і взагалі ну, мені краще говорити про мою теми, які мені подобаються. Отак було.
Угу. Угу.
І так було неодноразово. На що ті дівчата ображалися, і мене це ще більше дратувало, і я взагалі не відписував.
Угу.
Ну мені не цікаво просто слухати те, що вони там. Ну це не кохання, ні нічого. Це, ну...
Ні, ну це якщо ти пояснив, що людина не цікава, а є ще один розлад, називається breadcrumbing. Breadcrumbing це теж стосується інтернету. От дуже часто чоловіки лайкають, сердечка, вогники посилають, а далі нічого не розвивається. І ви такі, типу, не...
Так я так роблю.
О, то ти відносишся до цього, значить.
Так я це чекаю момент.
Ти розумієш, для чого? Це розкачування емоційне жінки. Тобто ти постійно кожний день, ні, не чхати.
Та й чхати.
У нас, наприклад, ми бачимо, що є чоловік, який тобою починає цікавитись. Наприклад, так, він заходить в соцмережі, і він починає лайкати вогники, 25 вогників кожний день, тобі це все, а далі нічого не переходить.
Квіточка, ти була в аккаунті жінки, окрім свого. Тобі ніхто не лайкає, бо ти не цікава.
Так.
А іншим дівчатам, курва, лайкають цілодобово, присилають вогники, присилають дікпіки.
Так.
Хто не знає, що таке дікпік, це фотографія пісюна. Розумієш? Окрім мене, хтось тобі присилав дікпік?
Ні.
Ні. О!
Друзі, розумієте, і ось оце все, воно отак відбувається. Тобто я розумію, що в неї, ну ти гарна, так? В тебе там список, ну ладно, ти то окремий приклад. Є дівчина, вона гарна, їй пишуть багато, їй чхати на мене, на нього, на ще нього. Особливо чхати.
Ну, а є що не чхати, є хлопець сподобався.
Та не буває такого.
Він починає активність. Ну чому? Ну, наприклад,
Слухай, я пацан, я знаю, як це відбувається. Напишіть в коментарях, хто зі мною згіден.
я не згідна з тобою, тому що я теж жінка, я теж свобідна жінка, мені так само лайкають, мені вогники присилають.
Та яка...
І ти дивишся, інколи чоловік тебе зацікавлює, ти бачиш, що він проявляє знаки уваги, але далі він нікуди не йде. І ти такий вже, знаєш, він тобі півроку лайкає, він півроку вогники ставить, ти не розумієш, а що далі?
Я тобі не лайкав.
Ну, окей. Ну, ти розумієш, це не просто лайк, це більше такий видно, що людина починає навіть якісь фрази писати, ти гарна, ти красива, ну окей, а далі комунікації не зав'язуються. Це такі емоційні качелі, які робляться спеціально для далі викачування емоційної енергії.
Я зайшов, відновив пароль в себе в Фейсбуці.
Так, і що?
Я взагалі не знаю, хто там в моєму тому Фейсбуці є. Ну там є якісь манюнічки.
Угу.
Хуй, фіг знає, як вони туди попали. Манюнічки такі десь твого віку, може молодші, може, ну таке 30-40, отак десь 45, може. Ну але виглядають молодо, класно. І понятно, що вони в босоніжках.
Угу.
І там пальчички такі прям...
Ну, всі, хто не знає, що в Юрія є дуже велике вподобання.
Так. І там пальчички такі, що просто оближешся реально. І що я роблю? Я пишу: добре, що літо, добрий день, добре, що літо. От спеціально, я вчора два повідомлення написав.
Угу.
Добре, що літо, вони в цих сторісах публікують.
Угу.
Добре, що літо, так гарно можна, ну, я якось таке романтично написав, красиві, дуже розкішні пальчики ніг. І що вони зробили? Вони лайкнули то повідомлення.
Угу.
І чхали на мене, взагалі, що це за придурок, який пише про пальці. Вони, напевно, думають, знаєш, про пальці.
Ну, бо всі привикли компліменти там про очі, груди, губи, а ти тут про пальці, тебе не...
Та які очі, які груди? Ти розумієш?
Добре, а яка ціль була для того, що ти написав?
Чпокнути їх.
Ну, от для знайомства, для початку.
Для знайомства. Давай, давай.
Так. Ну, в тебе ціль конкретна, а є в людей ціль незрозуміла.
Яка ще може бути ціль нормального чоловіка?
Типу, знайомство, людина далі хоче на знайомство, а вона не йде.
А не... Та всі хочуть чпокнути дівчинку. Всі. Просто.
Але не всі наважуються.
Не всі наважуються.
От, і ми говоримо про це, що здорової людини, якщо вона починає комунікацію і інша людина відповідає, в них розвивається нормальний комунікативний діалог, який приводить далі, вони йдуть на каву або не йдуть на каву і говорять це.
Та не йдуть ні на яку... Слухай, я не хочу це слухати. Друзі, не йдуть ні на яку каву. Ти їм пишеш, ти їм висилаєш вогники, ти їм висилаєш, ну я не знаю вже з ким вони йдуть.
Чому не йдуть? Ну, з тобою не йдуть, а люди йдуть на каву.
Ти їм висилаєш все, що можеш від свого пісюна, курва, до грошей на карту можеш їм висилати, все рівно не піде.
Тому що що? Тому що в них є чувак.
Що? Ну так ти не тим пишеш просто.
Чекай, хто вибив, тому пишу.
Ні, ми зараз говоримо про інше. Ми говоримо про те, що є жінки, які готові до комунікації, і чоловіки, які хочуть познайомитись з тими жінками, або навпаки. Да? І перший проявляє увагу, але далі за тією увагою нічого не йде, тому що ця людина, яка починає, хоче комунікувати, і насправді інтернет – це зараз дуже легка комунікація, це не так, як на вулиці ти кажеш підійти чи ще щось, да? Тобто починається що? Уявляти увагу, що ти поставив лайк, вогник, написав комплімент. Далі що робить? Жінка тобі відписує. Далі по-нормальному має йти комунікація, і люди говорять там, ідемо на каву, ні, вибач, в мене є хлопець, вона каже, я не піду з тобою на каву. Або, наприклад, каже, вибач, в мене нема часу, і ти розумієш, що далі не готова людина з тобою комунікувати. Але тут є відхилення, що людина далі руками ставить лайки, ставить вогники, пише, і ти розумієш, що ти хочеш, навіть дівчина може написати, йдемо на каву, але далі нічого не розвивається.
Я. Та не може, де ти такі? Напишіть в коментарях, дівчата, чи ви хоч комусь колись писали «йдем на каву». Я не хочу тут бред дати поговорювати.
Я писала.
Кому ти писала?
Ну, мені лайкали, ми комунікували, і я запропонувала, давай вип'ємо каву, познайомимося. І я зараз товаришую з цією людиною, гарний товариш в мене.
Я би сказав зараз, але я не буду. Добре?
Тому суть не в тому. Ну, досвід Юрія один, а психологи і люди, які вивели ось цю термінологію і відхилення психологічне, це зовсім інше. Ми говоримо про це.
Зрозумів, що є, в принципі, от коли вже ти маєш на увазі, що дівчина готова піти на каву, вона знайомиться, а він далі лайкає, лайкає і нічого.
Так. Так. Тому це є психологічне відхилення.
Так в нього є дівчина.
Ні, не є в нього дівчина. В нього є психологічні травми, які не дозволяють йому, в нього є певний страх, в нього є певні комплекси, низька самооцінка, які не дозволяють йому вибудувати стосунки.
Ну, гаразд, добре.
Або дуже часто це пікапери, маніпулятори це теж використовують.
А може він адекватний? Може він розуміє, що в нього нема машини, що в нього він живе з батьками, що він ще, ну, в нього пузо торчить.
Може бути теж неадекватний.
Я зараз себе описав. <laughs>
Я тобі розказую свого власного життєвого досвіду.
Та я тобі теж свого власного.
Дивись, я мала досвід з людиною, яка має бізнес, якої нормальна дорога машина, в якого була сім'я. Все починалося, я бачила, що людина вміє і любить маніпулювати. Я припиняла ці маніпуляції, я їх дозволяла наскільки, наскільки воно мені було приємно. Я бачила, що людина маніпулює. Я бачила, що проблеми з дитинства, але по кінцевому результату, дівчата, людина зникає без пояснень. І ви розумієте, коли тут людина вже розповідає, ви плануєте якусь сім'ю, ви плануєте щось, людина знайомить з родичами, ти уявляєш, знайомить з друзями, водить тебе коло спілкування, пропонує конкретні серйозні стосунки і зникає без пояснення. Ти розумієш?
Це є люди з психологічними травмами.
Порозуміння.
І можуть максимум, що вони написати, вибач, це мої проблеми в мені. І без ніякого. І що виходить, в дівчини починає падати самооцінка, що зі мною щось не так, я не так повела себе. Ти розумієш, ця поведінка потім робить величезну травму жінці. Це добре, що я психолог, я розумію, знаю, ну це просто попалася не та людина в моєму житті, і я бачила, що людина психологічно хвора, і я це чітко говорила, хоча мені людина казала, що вона може змінитися. Чесно вам скажу, не міняються вже такому 30+, дуже, дуже рідко люди з собою міняються, якщо вони не працюють над собою.
Ну, я ще можу поміняти.
Якщо готові, зміни можливі. Але до чого я кажу, цей гостінг – це зараз дуже популярна штука, і що люди без пояснення, і це дуже велику травму жінкам доносять, тому що ми потім страждають жінки, що мені щось не так.
Так. Є таке, є. Мене питали.
Не всі ж психологами народилися, та, стали і ходять до психологів. А жінка, виходить, думає, що я якась не така, я неправильно себе повела. Мало того, вони починають пробувати комунікувати з такими чоловіками. Тому, дівчата, запам'ятайте, якщо так стається, не телефонуйте йому, не виясняйте, чому так, що зі мною не так, поясни чи ще щось.
Ну так.
Ні, вам не дадуть цього пояснення, це просто відхилення психологічне людини. Тому ви повинні це розуміти. І сьогодні я даю цю інформацію, щоб люди розуміли, що це є психологічні травми іншої людини. Далі йде ще зомбінг. Зомбінг – це коли отакий гостінг, людина пропадає, проходить місяць, і він рішає появитись знову. Це називається зомбінг. Це від слова зомбі, які встають і думають, о, це називається свого роду, хочуть повернути знову стосунки. Це є знову хворі стосунки, які викачують з вас емоційний стан.
Є таке. Писали мені.
Жінка починає психологічно неврівноважена ставати. Мало того, вони дуже сильно маніпулюють, в такому плані вміють зробити ідеальні стосунки. Ти моя красуня, ти ідеал мій, ти дружина, я від тебе дітей бачу, зникає, потім появляється. Жінка не розуміє, що робиться. Каже, там в мене якісь там були психологічні там проблеми, чи не психологічні взагалі, і знов потім зникає.
Да.
Ти розумієш? І це такий постійний незрозумілий момент, що жінка просто випадає в емоційні незрозумілі травми і думає, що це все причина в ній.
Згідно.
А причина в тому, що ви просто притягнули хвору людину на голову, а з вами все нормально. І не потрібно розбиратись і думати, що зі мною щось не так. Якщо такі люди появляються в вашому житті, ви їм говорите «до побачення», телефон психологів даєте. Мало того, я раджу дівчатам, взнавайте про дитинство чоловіка, тому що в дитинстві закладаються всі моделі поведінки.
Та нічого не будуть знавати.
Ні, ну я рекомендую, коли вже починаєш.
Ти рекомендуєш, але вони нічого того не будуть робити.
Ну, моє завдання як психолога дати певні рекомендації.
Можемо пропускати той блок. А моє завдання спитати тебе, ти б зі мною зустрічалась?
Ми з тобою на цю тему вже говорили.
Ні, я тебе на камеру питаю зараз.
<laughs> Ні, ми не будемо тут зараз робити передачу «Поговоримо про особисте». Ми говоримо про психологію.
Я красавець.
Ти красунчик, ти це знаєш і нема питань.
Дякую. Йдемо далі.
Да, далі є ще такий один момент, називається бенчінг. Бенчінг – це від слова англійська bench, лавочка. Це коли чоловіки, це дуже часто хлопці спілкуються з жінками і жінки з хлопцями, але типу вас відсаджують на лавочку і ви для них стаєте зручними. І до вас дзвонять тільки тоді, коли хочуть сексу, коли хочуть просто гарно провести час. І насправді мої клієнтки, я працюю з дівчатами, жінками, дуже часто цим страждають, що вони сидять вдома, має якогось там красунчика, від якого вона мріє стосунки, і вона думає, що це стосунки, але він їй телефонує виключно один день раз в неділю, або коли він з друзями випиває і хоче собі гарно провести час.
Ну, але це жінки винуваті.
Це не жінки винуваті, це винуваті, знову ж таки, чоловіки, тому що вони використовують десь в своїх цілях цих дівчат, вони розповідають, вони роблять мостінг, розказують, які вони красиві, хороші.
Дрочинг потім.
Та, ну це вже інший момент. Вони розказують, що тому що жінка не буде чекати хлопця, якщо хлопець їй каже, ти не в моєму смаці, я не хочу тебе бачити, до побачення. Ну, це вже тоді проблема, дівчата, вас, якщо вам таке говорять, а ви далі його чекаєте, ну це ідіть до психологів. Але зазвичай хлопець приходить, розповідає, яка ти красива, яка ти розумна, я хочу бути з тобою. І зникає. Але потім дзвонить раз в неділю, цей бенчинг робить, да? Використовуючи, а жінка що думає? О, він зайнятий, він просто дуже багато працює, він дуже великий бізнесмен, в нього немає часу.
Да.
Дівчата, запам'ятайте, якщо людина хоче дійсно з вами стосунків, 5 хвилин за цілий день він обов'язково знайде для того, щоб вам зателефонувати, просто запитати, як в тебе справи, чи в тебе все добре, чи тобі щось потрібно, навіть якщо він мега крутий бізнесмен. Ти розумієш?
Я розумію, але ти не розумієш аватар, кому ми це говоримо.
Ми говоримо це жінкам.
Жінкам, але я розумію, що жінкам, але ти зараз їм говориш, от ти їм говориш, я тебе розумію.
Так. Так.
Вони тебе розуміють.
Так. Тому що вони з цим мають справу.
Знаєш, ти їла колись горох?
Їла, люблю.
Ти його кидала об стіну?
Я як веган їм всі овочі, фрукти.
Кидала об стіну горох? Що з горохом відбувається далі?
Так, да.
Він відбивається.
Ну, коли кидати і кидати, рано чи пізно ти починаєш задумуватись.
Ні, стіна його не з'їсть.
Та стіна не...
І дирки там теж не буде, <laughs> розумієш?
Ну, я думаю, що наші передачі дивляться люди для того, щоб робити якісь висновки, розуміти, розбиратися в своїх життєвих ситуаціях. Ми не просто так це. Якби це було все як об стінку гороху, ми навіть з тобою не записували б ці відео.
Висновки роблять ті, чиї ми коментарі читаємо.
Так.
Якщо ми коментаря не бачимо, людина висновки не зробила. Ви можете собі ілюзії кидати, що ви зрозуміли, Мар'яна вам говорить. Ви можете підписатись на її інстаграм. Ви можете сходити на консультацію, відкладати 2 роки гроші на Спартака Суботу за $100. Ви можете за 500 гривень, скільки це? 4 тисячі гривень, так, $100. Це 8 консультацій в простого психолога за 500 гривень, так, сходити.
Ну, кожен сам собі підбирає під можливості, під бажання так само.
Але, так, якщо ви це не закоментували в коментарях,
Ну, коменти нам насправді допомагають розкривати далі інші, які теми цікаві, які не цікаві.
не нам. Нам це добре. Це їм нормально, що ми це готуємо. А їм це формує думки.
Так.
Я зараз говорю, це насправді найкрутіше, що в цьому відео є, це от мій спіч зараз.
Слухайте всі уважно. <laughs> Спіч Юрія.
От так, тому що прописані коментарі, от я читаю, що це за стакан? От. Все, значить, людина з відео зрозуміла про стакан. Вона зараз на цьому рівні. Це нормально.
Нормально.
Це абсолютно нормально, тому що гірше...
Ну, можливо, просто стакан не сподобався, а інформація вся сподобалась.
Так, хтось пише от такенні полотна. Супер, ми дивимося, вчитуємося, наскільки людина...
Так.
Хтось, як в нас там є такий коментатор, який так поетично гарно пише гарні такі речі, макнувши нас вниз, піднявши потім доверху, ще раз макнувши. А насправді ми тішимось, що він так робить, але ж ми розуміємо, що він нічого не зрозумів.
Ні, ну чому? Він вже дивиться і щось для себе приймає, тому що йому вже починають подобатись наші відео навіть.
Дивиться і щось для себе приймає, це він пише, що він зрозумів поетично.
Так.
А він цього не робить. І він своєю поезією, ми його хвалимо, він дивиться наше відео, ми його хвалимо, він знову, я вже не перший раз дивлюсь, він знову викладає поезію. Поет
Ну, має право.
має право, але якщо людина хоче себе пропрацювати, раптом би він хотів і слухає зараз це відео, то свої поетичні дані треба описувати конкретно, що зрозумів і що з тим будеш робити.
Мало того, я зараз тобі скажу, що таке, що є критика. І коли ви дивитесь відео, наприклад, або зустрічаєте якусь людину, і ця людина чи інформація у вас викликає агресію, це і є насправді ваша травма.
Щоб ви просто для себе це розуміли. Коли мені там пишуть дуже часто за мої губи, за мою зовнішність, значить це є агресія до певної категорії людей і несприйняття.
Так.
І людина, що виходить? Мене як спеціаліста вона не сприймає, тому що всередині є певне упередження ставлення до певної категорії людей, да, чи як дуже красивих жінок. І далі ця агресія. Тому, друзі, якщо ви відчуваєте певні якісь незрозумілі всередині емоції негативні і далі не готові слухати, це не тільки мене стосується, взагалі в житті людину.
Будь-що.
Так, це значить, ви повинні зрозуміти, що це всередині ваша травма підсвічена цією людиною. Це не людина погана, це ваша травма показує вам, що вам треба це пропрацювати. Тому насправді те, що ви нас там хейтите і під сумнів ставите нашу кваліфікацію, це викликає лише у нас сміх, тому що ми знаємо свій рівень кваліфікації і все інше. Але для вас, щоб ви зрозуміли, це є конкретний дзвіночок пропрацювати це і забрати, тому що за цим стоїть зона розвитку. Коли ви починаєте, дуже часто навіть до мене звертаються клієнти, кажуть, ви для мене виклик, така жінка, як ви, я би не сприймала як психолог, але коли я це прийняла, я отримала ту інформацію, яку ви мені дали, я дуже сильно виросла в своєму житті, поміняла. Розумієш, до чого я кажу? Тому ваші хейти, вони теж дуже класні, але для вас це теж дуже класний індикатор, що ми попадаємо в травму.
Гарного всім дня, друзі. До нових зустрічей. Побачимось завтра.
Всім па-па!